Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 141 окупанта, одну одиницю бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 3 одиниці автомобільної техніки, 2 сховища з боєприпасами, 1 пункт управління та 2 танки. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 19 суден покинули українські порти, на борту яких було понад півмільйона тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керченікальською протокою здійснили до Чорного моря 174 судна, з них 35 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 171 судно, з них 39 рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювало рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 13 ворожих кораблів, серед них 3 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 24 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель, в Середземному морі 4 ворожих кораблі, з них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 16 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!